Всем привет, вы на канале Electrick-Avto BLOG. И сегодня у нас э, на обзоре опять же очередна машина семейства ВАГ, а именно Skoda Rapid.
Break the pattern today or the loop will repeat tomorrow. Break the pattern today or the loop will repeat tomorrow. You must break the pattern today or the loop will
Це вставляється по-любому.
Так, ну як ви вже поняли, що у нас сьогодні за автомобіль на обзорі Шкода Rapid. Такий седан е, випускався чешською компанією. Сука, вообще не йде сьогодні. Текст, блядь, по-дебільному написаний. Все, короче, отакий у нас седан чешської компанії, який прийшов на зміну свого е, предшественника Шкода Octavia Tour. Вообще, ця машина ж, Rapid, вони випускались а ще в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому году. Вообще, прототип цієї машини був випущений ще в дві тисячі одинадцятому году і був він показаний на там якесь заумне названня, я точно не пам'ятаю.
Варішень Моторенверк.
Ні-ні-ні, Франкфуртському автосалоні. А потім був показаний в Пекінському автосалоні в дві тисячі дванадцятому году, ну і мав вже названня Шкода Rapid. Виділа-, виділяли три модифікації цього автомобіля. S, це там, е, саме, так сказати, бідна комплектація. S E і...
Не пізді, блядь.
Секунду, парни, съемка прекращается, мама дзвонить. Ну і так, як я вже сказав, було три комплектації цього автомобіля. S, S E і остання крута комплектація Elegance. S комплектація — це були А М, F М радіо, потім були передні стеклоподйомниками. S E комплектація була вже з п'ятнадцятидюймовими дисками, з кондиціонером, наверно, даже з блютусом. А, і з, теж з електро... Короче, повний був електропакет. А вже комплектація Elegance була з шістнадцятидюймовими дисками, з чотирьохдинамічною системою звука. Ну, короче, я неправильно висловився, але я думаю, ви розумієте. Короче, чотири динаміка було. І ще ззаді були парктроніки. Ну і все теж. Кондиціонер, шмендиціонер, подогріви, короче, повний фарш.
Я надеюсь, видео записалось, звук тоже, и мы уже можем перейти к техническим характеристикам данного автомобиля. Буде про них розказувати. Вибачаюсь, конечно, нас просять менше матюкатися, но я не можу, понимаете? Потому що, ну, це емоції, по-другому не можу. Буду старатися менше. І, короче, розкажу вам про технічні характеристики даного автомобіля. Парень, який знає женську любов, бог двигателя. <laughs> Ось він десь пролетів, я думаю, було видно. Короче, да, передаю руль йому.
Нормально в кадрі? Ну, типа, не, не як. Ой.
Не, тупо бог. Менше матюкайся.
Не матюкаемся, да, ребята. Короче, ребята, э, тут у нас стоїть э, чотирьохциліндровий шістнадцятиклапанний турбодизельний мотор об'ємом один і шість літра. Короче, имеє він сто п'ятнадцять лошадей. Максимально заявлена скорость производителя двести километров в час.
Ленись.
Отвечаю. Э, коробка передач у нас механическая, пятиступенчатая. Так, ну, вы уже поняли. Машина имеет турбонаддув. Серьезный. Э, ну и вы поняли, что она дизельна. В принципе, все.
Так, а вот і обзор за...
Вот и да, обзор закончився. Ну, мотори ці, ну, вони надіжні, їздять нормально. От скільки у цього мотора вже двісті тисяч пробіга і ще десь полмільйона скручених. Тобто, ну, і машина це нормально ощущає. Тобто нормально. Е, имеем мы уже в комплектації А Б С, ну це вже так. Для таких машин це вже мелочь, це А Б С, поняли? А Б С, электроусилитель руля, потом климат-контроль, подогревы сидений, там оптика класна, четко. Ну, ну не линзована, конечно, да. Может, ты снимешь оптику, блядь?
Подивись, подивись. Я плачу.
Зачем?
Я серйозно. Так. Круто?
Конечно. Э, имеем в комплектации уже тоже туманочки. Кажуть, ночью помога класно. Так, ну що, тут більше, я думаю, нічого розказувати. Ну що, мотор класний. Отакий.
Чіткий.
Едет классно.
Не ламається.
Так, ну тут закрываем.
Тільки обслужується, правильно?
Да. Сейчас, подожди, це сейчас буде вкидон.
Тоже вставки
Понимаете? Ну, такі машини, вони не ламаються. Їх просто надо хорошо і правильно <laughs> обслуживать. Надо быстро и ловко убрать руку. Нихуя себе ни капли не попало, вау.
Не ламається, а, а обслужується. Все правильно.
Так, що, пройдемося дальше. Ми бачимо на борту цьому лайнері п'ятнадцять літі диски. Такі симпатичні, красивенькі, на зимній резині. Е, спереді у нас стоять е, вентилюємі тормозні диски. Ззаді ми маємо барабанні тормоза. Ну, трошки пожлобились на дискові ваги. Но имеем, що имеем. Тоже, ну, тормоза класні у машини. Що ще раз сказати? Сзади мы имеем фаркоп. Ну, вы понимаете, чтобы картофан возить. И имеем такую симпатичную, аккуратную заднюю часть автомобиля. Попку, да. Таку нежну.
Самая нежная в твоей жизни. Ты как?
Не.
<laughs>
Тепер, парні, на, поближе підходжу, тому що вітер.
Та ти капець близько, блядь.
Нормально.
Будка в камеру не вміщається.
Заціним вихлоп на цій дизельній звірюки.
Скажи Ігорю, що надо показувати.
Вихлоп з якої сторони? Та сильніше, я не бійся. Сильніше. А, отсечки?
А, ну да.
Короче, парни, не можемо проверить нормально вихлоп, потому що отсікає, скільки там, чотири чи три тисячі.
Да, на холостом отсекає машина. Ну, вы понимаете, машина умна.
Здорово.
Здорово. Ребята серйозні приїхали. Салам.
Итак, мы находимся в салоне самой комфортной машины після Audi. Что мы имеем? Мы имеем кожаный руль. Приятный максимально. Мульти. Правильно я понимаю? Это мульти получается?
Ну, конечно. Тільки не повний.
Мультируль тут.
Тут ще нема кнопочок.
Ну, тут можно доделать, правильно?
Ну да, так нажимаешь красна кнопка, и там сзади Тимича девочка появляется.
Давай! Что мы имеем за... Сколько машина была куплена?
Нормально.
За нормальные бабки. Имеем тут документи для очків.
Документи, це теж файно. Вау. Ну я такого не бачив, чесно.
На це офіціальний дилер сказав, ну нічого себе.
Если б ще понял, так подсветочка тут була.
Ну да, да. Ну це вже тоже спереді.
Ну да, да.
Блин. Вот. Сзади тоже имеется.
Куча плафонів.
Что мы имеем тут?
Бам зеркальц.
Зеркало.
Чиназис, приятненько, да, їзди?
Ну да, приятно. Ну, блин, ты же.
Отличненько. А ну, стой.
Женским вниманием. Диви, скільки кнопок. Я ще ні в одній машині не бачив, скільки кнопок. Я тобі клянусь.
Що написано? Клімат.
Кліматронік.
Кліматронік.
Почти як Мегатрон.
Так, це автобот? Чи це.
Ну, не, не знаю.
Так, ладно.
Нормально. Работає все зимой.
Потом подогрев заднього стекла. Бем.
Подогрев заднього стекла. Блядь, не видно.
Ебать.
Ой, ми не ругаємося, я извиняюсь.
Бем. Потом клімат. Ось о клімат. Не, ну, короче, ось о клімат, да. Подогрев переднього стекла. Бем. Подогрев бокових стекол. Бем. Дуть на себе, дуть в ноги. Ганять по салону.
Е... Що це?
<laughs> Ну, включається радіо, бам. Не, зараз не включаю. А, не включилось.
Медіа.
нуль вісімсот триста два триста сім.
Я думаю, ви розумієте, що нормальна музика.
Звук качественный.
Конечно, що тут? Медіа, радіо, вперед, назад.
Назад, інфо і нота.
І музика, клас.
Диви, тут все іменно так компактненько зроблено, нема куча оцих рычагів, там туди-сюди. В тебе є ось два рычажка, поворотники. І тут все на них.
Що там є?
І тут на них усе вже. І дальній, і ближній, і, і круїзи, і все, короче.
Круїз-контроль. Подогрев зеркал. Вот.
Подогрів зеркал.
Регулировка электрозеркал.
Все имеется.
Парни, дивіться, що у нас є. Отключаємо подушка безопасности.
Це е, ключом відключається подушка безопасности передня пасажирська. Коли ти перевозиш дитину, ну в автокреслі, естественно, е, щоб подушка не стріляла в дитину. Нікому ми таке не желаємо, естественно, ну просто щоб дитині ще хуже не зробити е, подушкою, тому що вистрелює вона таки сильно.
Все в цій машині продумано.
Продумано.
Дві минути назад.
Натурі?
Короче, отака у нас крута машина сьогодні була на обзорі. Шкода Рапід. Класна тачка, да. Ш- Советуем ли мы таку машину покупки? Да, бомба, пушка, ракета.
Можна, да?
Конечно.
Ну і все, спасибо вам за просмотр. Ми продвигаємо український контент. Стараємося не ругатися, все для вас, короче. Ну, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім пока.